Ще одним чарівним містом Італії є Червія, яка була заснована завдяки солончакам, відомим ще в третьому тисячолітті до нашої ери. Це місто, до речі, згадується в божественній комедії Данте «Пекло», пісня двадцять сьома, рядки сорок, сорок один та сорок два. Але в саме місто ми не поїдемо, роздивимося, що є в його передмісті. Це долина Саліна де Комаккьо, яка є частиною національного парку дельти річки По, великої території, що охоплює більшу частину Адріатичного узбережжя від Феррари до Червії. Багато птахів знаходять у цьому характерному середовищі, що складається з долин, соснових лісів і водно-болотних угідь, біорізноманіття, необхідне для їх харчування. Тут, опустивши голови вниз, походжають і рожеві фламінго. Щоправда, рожевими вони стають лише на третьому році свого життя, але й молоді фламінго граціозні та прекрасні. Але фламінго були тут не споконвічно. Під час сильної посухи сімдесятих років минулого століття вони прилетіли з Камарга на півдні Франції, влаштовуючи їх у лагунах Комаккьо. Тепер тут знаходиться найбільша колонія фламінго в Італії. Соляні поля та видобуток солі, як і в давнину, є основним промислом Червії. Причому з базової солі, що тут видобувається, виготовляється досить велика кількість різних її модифікацій. У місцевому побуті існує навіть поняття «солодка сіль Червії». Щодо її солодощі – це питання, але те, що вали з цієї солі в давнину врятували це містечко від морової виразки та чуми – відомий факт.
Солодка сіль Червія з дві тисячі четвертого року знаходиться під захистом руху Slow Food. Вона характеризує унікальність місцевої кухні на рівні з піщаними винами, що виготовляються на узбережжі або в сільській місцевості. Солоне озеро Червії охороняється міжнародною конвенцією про водно-болотні угіддя. Озеро не має аналогів у верхів'ях Адріатики. Його площа вісімсот двадцять сім гектарів всього за тисячу шістсот метрів від моря. І навіть котику до вподоби ця місцевість. Він теж може похвалитися нерухомістю на березі Адріатики. Хай щастить тобі, пухнастику! Колись соляні робітники, які працювали протягом багатьох місяців, занурені у воду та бруд соляних ванн Червії, усвідомили властивості цього чорного бруду, який заспокоював їх рани та втамовував біль. Тому на початку тридцятих років минулого століття було збудовано тимчасову споруду на відкритому повітрі. Це були басейни та ванни, де люди могли занурюватися та приймати грязьові ванни, які потім висихали під сонцем. Ті старі лазні були поділені на два відділення – чоловіче та жіноче. Крім того, тут були кабінки для перевдягання шезлонгами, бар та квиткова каса. В кінці п'ятдесятих було побудовано новий термінальний санаторій, грязі та солона вода до якого подаються по трубах. На сьогодні земля, де знаходилися старі ванни, є у приватній власності. Наразі від них лишилися лише старі розмежувальні стовпи.
Колись тут працювало близько ста п'ятдесяти соляних артілей, але з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року сіль почали отримувати промисловим способом, і вони стали непотрібними. Саліна Каміллоне видобуває всього сто тонн солі на рік, але це продукт найвищої якості. Заготівельний сезон триває з червня до вересня. До озер туристичні агенції влаштовують екскурсії, тому як обійтися без магазину? Підписуйтесь, ставте вподобайку, якщо не шкода. І до нових зустрічей!